Провожу испытание гаус пушки. Подаем питание. У нас 3 вольта. Нормально. Сейчас я ставлю. Ага. Включаю питание. Загорелся светодиод. Тепер спостерігаю, що синій світлодіод у нас повільно загоряється, що показує заряд конденсатора. Ось цього. Так, зарядимо снаряд. Ай. Так. Як краще поставити, щоб було все гарно видно. Поки вона підготовлюється для роботи. Ось таким от макаром влаштуємо. Ну що, пуск. Чудово спрацювало.